Дякуємо, колеги.
Дякуємо, дякуємо.
А де Іра?
Я за неї там попросили просто.
А де вона?
Ну, вона подзвонила, але нічого не було чути, бо там генератор працював, було шумно.
Так а де вона зараз?
Ну, в черзі за генератором.
Ну що ж, побажаємо Ірині удачі встигнути вхопити тихий і двокіловатний.
А ми починаємо пекучий ньюс в студії Володимир Остапчук.
Та Юрій Ткач.
Дніпро і так майже щоденно зазнає атак з боку Росії, а тут ще й Тищенко приїхав.
Перед тим, як розбиратися, як сталося, що П В К «Котлета» вчинила таке беззаконня в центрі міста Дніпро,
Згадаємо тернистий шлях Колі до дна.
за весь час своєї кропіткої і нікому не потрібної, крім самого Тищенка, роботи, він встиг начудити так багато, що не вистачить і однієї програми.
Його ресторан працював під час карантину.
Він їздив під час війни та попри заборону в Таїланд, за що був виключений із фракції «Слуга народу».
Вітав з днем катастрофи на Чорнобильській АЕС.
Розказував, що сало на Бессарабському ринку коштує лише п'ятдесят гривень.
Розлучався, аби щось там намутити з грошима.
І все це лише за останні три роки.
Мало, вирішив цього разу ревізор Колінька і поліз не у свою, а у військово-польову кухню та вляпався в таку кашу.
Це мій закон, вельмишановний.
И что? А ты воевал?
Це закон я написав.
Ну, хорошо.
Екс-військовослужбовця Кракен, добровольця Дмитра сина Павлова, на вулиці в Дніпрі під час його прогулянки з немовлям побили охоронці Тищенка.
Загрози, наручники та побиття пішли після питання Дмитра Павлова, що роблять люди зі зброєю у військовій формі без розпізнавальних знаків у центрі міста.
Хоча, як на мене, розпізнавальний знак все-таки був. Це обличчя Тищенка поруч.
Я особисто був у центрі тих подій.
Сам Микола Тищенко заявив, що це наклеп. Інцидент нібито стався тому, що екс-військовий є нібито начальником безпеки ботоферми.
Ну, правда, в словах Тищенка все ж є. Насправді, хлопців було декілька.
Це сам Дмитро та його маленький син у візочку.
Це дійсно тягне на злочин, вчинений групою осіб.
А за якою статтею?
Ну, тут явне перешкоджання заволодінню та віджиманню чергового кол-центру.
Це просто наша з вами внутрішня домовленість, що ви будете тут, я буду тут, а ви будете там.
Давайте ще раз. За словами Тищенка, це начальник ботоферми. А це виходить на городи начальника ботоферми.
А ось той самий хлопець, який підійшов на допомогу Дмитру Павлову, ну, зі слів Тищенка.
А вже ж спільнота вибухнула від пояснень Тищенка.
А деякі натякнули, що Миколі прийдеться знову звертатися до пластичного хірурга.
Це все провокація.
Знову, бо він начебто тільки від нього вийшов.
Також встановлено особу поліцейського, який допомагав охороні нападати на військового.
Ще раз.
Поліцейський допомагав нападати на військового.
Немає слів. Лише одне – лють. Шановна бригада «Лють», запишіть, будь ласка, його у свої ряди.
А тим охоронцям Тищенка, кого поки ще не задеанонили, радимо змінити відношення до роботи.
Та взяти відношення до бригади.
Ви повинні захищати людей від Тищенка, а не Тищенка від людей.
У мене немає охорони. Всі, хто мене знає, я п'ятдесят два роки без охорони.
Продажні менти, депутати О П З Ж, кого ще не хватає Колі для повного складу? Може, когось з миротворця? Когось, хто їздить в Крим та полюбляє Лепса? Правильно, і це міс ДНР.
Стій, стій, Юрчику, це не міс ДНР.
Просто вони обидві схожі, обидві з однаковим прізвищем, обидві з Донецька, обидві люблять руський мір.
Так, але вона помічниця Тищенка Евеліна Андрієвська.
Андрієвська знаходиться в базі миротворця за те, що відвідувала окупований Крим з метою потрапити на концерт Лепса.
Що можна сказати? Дякуємо, що хоча б в Крим на Лепса, а не в Москву на шамана.
Цікаво, що боротися з клятими аферюгами у Дніпрі. Евеліна приїхала у сережках від Ван Кліф вартістю чотири з половиною тисячі євро.
Ну, люди з кол-центрів у Дніпрі повинні ж якось розуміти, що начальство приїхало.
Налічує сто двадцять кол-центрів ботаферм по всій Україні.
Зрозуміло. Тищенко поступово закреслює на мапі України області, де він ще не зашкварився.
Ну треба вже хоча б азбуку взяти в руки, хоч щось почитати, ну вибачайте.
Микола Тищенко пройшов довгий шлях від кума Єрмака до...
Боже, ну і послав же ти мені кума.
Це ж як треба було довести Єрмака, що він написав букви, а не, як завжди, смайлики. Дякуємо тобі, Коля, за те, що якщо з'явиться словник сучасної української мови, то навпроти слова «зашквар» можна сміливо ставити твою фотографію.
Як би ти не намагався переробити своє обличчя, твої вчинки все одно тебе видають.
Сьогодні ввечері розпочнеться вирішальний матч збірної України з футболу проти Бельгії.
Ми, звичайно, чекаємо наших хлопців додому.
Але все ж затримайтесь ще на деякий час в Німеччині.
Звичайно, не у якості туристів, а в числі учасників плей-офф.
Це буде зробити надскладно.
Але ж українці славляться тим, що долають всі перешкоди.
Удачі вам, хлопці!
Слава Україні!
Героям слава!